На даний час вакцинація вірусного гепатиту А, вона не є обов'язковою, але вона є рекомендованою вакцинацією. І в ніякому разі не можна займатися самолікуванням, тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А і надати рекомендації щодо режиму лікування. Інкубаційний період вірусного гепатиту А триває від 14 до 28 діб. Які основні симптоми вірусного гепатиту? Це найбільш розповсюджені виражена загальна слабкість, підвищення температури тіла до 38 градусів, діарея, важкість у правому підребір'ї і саме основний симптом – це жовтяниця. Грип має симптоми, ну, подібні до ознак інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, але він набагато небезпечніший. Клінічні ознаки грипу – це раптовий початок, головна біль, біль у м'язах і суглобах, підвищується температура тіла, біль у горлі, кашель. Щоб провакцинуватися від грипу, то в першу чергу пацієнт має прийти до лікаря, до свого сімейного лікаря, проконсультуватися, потім йде в аптеку, купляє вакцину, приходить назад, повертається до сімейного лікаря і в амбулаторії вакцинується. Ну, найкраща профілактика даного що грипу, що вірусного гепатиту А – це є вакцинація. От грип ми вакцинуємося, потрібно щорічно вакцинуватися. Це є найкращий спосіб зменшити ризик захворюваності на грип, зменшити ризик, ну, таких серйозних ускладнень, як пневмонія, бронхіт. От. І пам'ятати елементарні правила взаємоповаги і берегти своє здоров'я та здоров'я оточуючих.